Як волинські прикордонники за долари переправляли ухилянтів? Транзит афганців через Volyn судять одного із учасників злочинної групи. Поцілував медиків Д Т П зі швидкою у Луцьку. Volyn серед лідерів. Підприємцям презентували оновлені правила набуття критичності. Час підсумкового випуску новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби у студії сьогодні Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. І знову гірка звістка із фронту сколихнула Ківерцівщину. Війна забрала життя уродженця села Словатичі, героя Андрія Залевського. Воїн долучився до війська у травні минулого року. Мужньо боронивши країну, загинув на полі бою одинадцятого листопада цього року поблизу населеного пункту Щербаки Донецької області. Про чин поховання героя буде повідомлено додатково. Рожищенська громада провела в останню дорогу захисника В'ячеслава Бовконюка, мешканця села Сокіл. Герою навіки сорок два. На війні він був розвідником-радіотелефоністом. Загинув двадцятого жовтня на Донеччині. Сьогодні траурний кортеж прибув у Рожище. Біля пам'ятного знака борцям за волю і незалежність України відбулася громадська панахида. А потому жалобний кортеж зустріли і у селі Сокіл. Захисника відспівали у храмі Святої Трійці, поховали на місцевому кладовищі з усіма військовими почестями. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. У Луцьку аварія за участю карети швидкої допомоги і легкового автомобіля. Наші журналісти були на місці події. Що кажуть керманичі, дивіться далі.
Догнав швидкої, довелося знайомитися з медиками. Водій автівки «Шкода» зіткнувся з каретою швидкої. Сталося це у Луцьку на вулиці Конякіна близько чотирнадцятої години.
Їхали, стукнулися, той повертав наліво, я став і ззаду догнав.
Перед вами автівка повертала, так, і ви затормозили. А ви не побачили, що швидка гальмує, чи як?
Я побачив, я теж гальмував.
Поба- Просто трішки догнали, так? А як, як розходитись, порозумілися?
Звичайно.
На місце приїхала і поліція, але керманичі вирішили розходитись по європротоколу, бо ж, на щастя, обійшлося без потерпілих.
Європротокол буде, ну, тож винуватець є.
По Європротоколу вважаєте? Винуватець, якщо водій визнає свою вину, так.
Як це має бути, розумієте, обов'язкові умови Європротоколу. Е, дійсні страховки, страхові е, поліси в обох водіїв.
Страхові поліси.
Вони є, ми вже по базі перевірили.
Відсутні ознаки алкогольного сп'яніння обох водіїв, наявність чинного страхового полісу, як мій колега вже говорив, один з водіїв визнає свою вину. І два учасника Д Т П згодні розійтись по бланку Європротоколу.
Так? Згідно чинного законодавства.
Ми їхали собі, їхали, їхали, і він нас от в'їхав со всієї дурі. І ми остановилися.
А от авто доведеться ремонтувати. Масштаб пошкоджень далі зафіксують у страховій. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На Волині викрили п'ятьох прикордонників, які допомагали чоловікам незаконно виїздити за кордон. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Їх уже затримали і повідомили про підозру. Прикордонникам загрожує до десяти років ув'язнення.
Через їхні дії понад сто двадцять чоловіків могли безпідставно виїхати до Польщі. За інформацією слідства, у період з жовтня дві тисячі двадцять третього по січень дві тисячі двадцять четвертого року інспектори умисно не проводили належного контролю документів та вносили до баз даних неправдиві відомості. Зокрема, що чоловіки нібито мають інвалідність без жодних підтверджуючих документів. За оперативними даними, вартість такої послуги могла сягати до десяти тисяч доларів США з однієї особи. Усім фігурантам уже повідомлено про підозру за частиною другою статті триста тридцять другої та частиною третьою статті чотириста дев'ятнадцять Кримінального кодексу України.
У Волинській області набули чинності оновлені регіональні критерії, за якими визначають підприємства критично важливими для економіки і оборони держави. Це та інші питання стали темою онлайн-зустрічі представників Волинської обласної військової адміністрації із підприємцями області. Подробиці у сюжеті.
Оновлені регіональні критерії, за якими визначають критично важливі підприємства, уже в дії. Волинська обласна військова адміністрація опублікувала їх на своєму офіційному сайті. Саме навколо цих оновлень і відбулася онлайн-зустріч із підприємцями регіону.
Внесення змін до постанови відбулось до сімдесят шостої, і цією постановою було якраз таки визначено сфери переліку видів діяльності, по підприємствах, по яких обласна адмініст-, обласні адміністрації можуть надавати статус критично, критично важливого підприємства. Зокрема, це, це стосується приватного бізнесу і державних підприємств. Комунальні підприємства сюди не підпадають. Тобто це такі сфери діяльності: сільське, лісове та рибне господарство, добувна промисловість, розроблення кар'єрів, переробна промисловість, постачання електричної енергії, газу, пару та кондиційованого повітря, водопостачання, каналізація, поводження з відходами, будівництво, оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів і мотоциклів, транспорт, складське господарство, поштова та кур'єрська діяльність.
Зміни стосуються передусім переліку сфер діяльності. Усього критеріїв дванадцять. Під час конференції фахівці ОВА детально пояснили кожен із них та відповіли на запитання бізнесу. Зокрема, зауважили, що дані зміни були внесені, аби спростити механізм набуття критичності.
Ми намагалися враховувати і ваші зауваження, ваші пропозиції, і максимально те, що і наголосив начальник ОВА, знову ж таки спростити весь цей механізм і дати можливість максимально великій кількості суб'єктів господарювання отримувати статус критично важливих задля збереження і розвитку своїх бізнесів.
У Волинській ОВА наголошують, підтримка бізнесу – один із ключових пріоритетів. І ця співпраця вже дає вагомі результати. Як зауважив Іван Рудницький, цьогоріч значне перевиконання обласного бюджету є результатом гарної роботи місцевого бізнесу.
Критерії вам заздалегідь зараз заступник профільний. Ну, в першу чергу хотів всім вам подякувати, тому що дійсно на сьогоднішній день завдяки вам Волинська область по Україні є на третьому місці по розвитку економіки. В нас в порівнянні з минулим роком є перевиконання мільярд вісімсот шістдесят вісім, це інформація станом на перше одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року. І хоча ми бюджет затверджували такий самий, як був і в двадцять четвертому році, але ви бачите, яке є перевиконання. Близько шістдесят п'ять відсотків з цього перевиконання це якраз є сплата П Д Ф О з боку е- бізнесу.
До слова, очільник обласної військової адміністрації повідомив, скільки ж з обласної казни було залучено коштів на підтримку Збройних сил України. Адміністрація підтримувала як військовослужбовців на Волині, так і тих, які боронять Україну на передовій.
Мільярд вісімсот шістдесят вісім мільйонів перевиконання з обласного бюджету і з об'є-, з бюджетів е- громад. Майже сімсот мільйонів було використано на підтримку сил безпеки і оборони. Тобто е, це по-, пов'язано із захистом неба над Волинню, над окремими об'єктами критичної інфраструктури, це підтримка правоохоронних органів, Кожний з них, який на сьогоднішній день приймає також активну участь в бойових діях на лінії фронту. Ну і саме найбільша кількість коштів це переходила якраз безпосередньо на бойові військові частини, які безпосередньо щосекунду воюють на лінії фронту і захищають нашу державу.
Анна Рарох, телеканал Аверс.
Молодий встановлювач кондиціонерів, жодної повістки, зате у центрі кримінальної справи із доларами, кордоном і патрульним поліцейським. Хто він? Жертва схеми незаконного переправлення через кордон чи сам її шукав?
Невидимий для Т Ц К. Уявіть парубка двадцяти шести років, якому ще жодного разу не прийшла повістка. Притому сам каже, що військовозобов'язаний. Можливо, він виконує якісь важливі завдання в тилу. Як чуємо, встановлює кондиціонери. А ще він свідок і заявник у дуже цікавій кримінальній справі.
Було, що ще не було на обліку, але повісток ще не було.
Повістки вручалися, на обліку перебуваєте військовому? Не було ще? У мене сусід тільки он двадцять п'ять зразу прийшли.
Є резерв плюс. Немає в мене відстрочки, нічого в мене немає.
Нічого. Нічого немає. А може бігуча строка якась є, там в розшуку, ще щось там. З'явитися, В Л К. Ні?
Прокурор дуже просив суддю заборонити показувати обличчя цього хлопця. Мовляв, переполох у нього, за життя боїться. Чому – невідомо. Це саме той парубок, який під відеозапис у січні приніс луцькому патрульному пачку доларів. Мовляв, полісмен, зловживаючи своїм впливом, мав організувати незаконне переправлення через кордон. З грішми в машині патрульного затримали. Нині судять. Свідок каже, що познайомились вони незадовго до тих подій у компанії знайомих.
Мова тоді зайшла за, ну, за те, що вже мені двадцять п'ять, що призовний вік. Андрій сказав, що є варіанти, як можна допомогти з цим. Я послухав, це стало цікаво. Ну, і, і все. Потім, потім,
Тобто вам дійсно стало цікаво це питання?
ну, типу, зацікавило.
А що, ви не хотіли служити?
Чого ж ні?
Ну як? Якщо цікавились такими питаннями. То виходить, він вам консультацію давав, так?
Якісь,
Розказував, які варіанти відстрочки.
ну, типу, так.
З того переліку, що він розказував, вам нічого не підходило?
Е, навчання.
Так. Ви вчилися?
Ні, не вчився.
Аспірант, здобувач? Ні.
Ні.
Викладач в школі, П Т У, садочку? Ні.
Ні.
Встановлюємо кондиціонери.
Так.
То які? Утриманці, діти. Тобто ніяких підстав не було відстрочки.
Ні. Ні.
Він
Свідок розказує, що полісмен запропонував йому варіанти за гроші. І тут парубка осінило, пішов здавати патрульного поліції.
Що можна було виїхати в Білорусь і другий на Молдову. Він коли це пояснив, що які є варіанти, то після того е,
людина
Після того я звернувся до поліції з заявою, що я передумав. Не погодився я виїжджати.
Передумали? А чому передумали?
Да. Не знаю. Побоявся, напевно, виїжджати.
Побоялися. А що надумали тоді?
Звернувся з заявою в поліцію. Про те, що, про те, що це є неправильно.
Про що? Це неправильно.
Так.
Щоб інші таке не робили, так?
Так.
Прокурор цікавиться, хто ж був ініціатором схеми.
При розмові він вам різні варіанти е, називав.
Так.
Це була його ініціатива, чи ви самі цікавились?
Ні, він запропонував допомогти, тобто це його ініціатива.
За які суми кошти йшла мова, які він називав суми?
Інвалідність була в районі десяти тисяч доларів, а переїзд за кордон чотирнадцять. Мене мали зустріти, перевезти через кордон.
Хто саме? Не знаю.
Ні.
Свідок запевняє, що самостійно прийняв рішення іти в поліцію заявляти про незаконне переправлення. Чому ж такий законослухняний і свідомий молодий чоловік не вирішив іти до лав Зе Ес У? Дивно і судді. Схоже, на запитаннях про перше знайомство з патрульним свідок починає сипатися. Каже, що то сталося у компанії знайомих.
Хоч одного, одну особу з тої компанії ви назвати можете для суду?
Ні.
Не можете.
Не пам'ятаю.
Тобто прізвище не пам'ятаєте чи не можете назвати?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Тобто конкретно за яких обставин познайомились, не можете пригадати.
Ні.
Хто міг підказати, куди саме звертатись в поліцію, теж не згадає.
Не пам'ятаю. Знайомих, напевно, питав, куди можна звернутися.
У знайомих.
Так.
І є прізвище знайомих?
Ні.
Нема.
Ні.
Але тут випливає якийсь загадковий шеф.
Ви стверджували, дослівно, шеф тільки ідею подав, що це можна в тебе поцікавитись. Чи можна щось придумати. Хто такий шеф?
Ну, шеф це, певно, з тої компанії знайомих, де ми знайомилися.
<laughs> Це дуже добре. А ім'я його?
Не пам'ятаю.
Ні посада, ні телефона, нічого. Просто шеф, так?
Так.
Ну як ви не? Ви ж не з космосу не прийшли, ви прийшли з кимось, знайомі. Ви після цього бачилися.
Напевно, суддя відчув себе в театрі.
Ви трохи актор. А зараз в засіданні ви не акторствуєте? Все чесно говорите?
Ні. Так.
Тут же такі якісь спірні показання ваші.
Можливо, ви позаштатний працівник Служби безпеки України?
Ні.
Ви впевнені?
Ну так.
Чи мав підсудний важелі для організації незаконного переправлення? Його адвокат, схоже, хилить до того, що колишній патрульний просто надурив парубка. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Схеми переправлення через кордон зараз не новина. Але цей випадок особливий, бо ж працювали не з ухилянтами, а й з громадянами Афганістану. Канал нелегалів через Volyn – саме так називають справу, яка тягнеться вже дев'ять років. Чоловік, якого звинувачують в організації переправлення іноземців через кордон, і досі чекає остаточного вироку.
У час, коли у судах слухається безліч справ щодо незаконного переправлення чоловіків за кордон під час війни, уродженець Хмельницької області діяв цікавіше, адже допомагав перетинати рубежі країн нелегалам. Щоправда, було це ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Враховуючи, що розгляд цієї справи почався дев'ять років тому, остаточного вироку чоловік ще так і не отримав.
За матеріалами справи працював не сам, а мав цілий синдикат, у якому були чітко розподілені функції для кожного із учасників. Зокрема, сам обвинувачений взяв на себе роль підбурювача.
Повинен був підшукувати виконавців та пособників, які б приймали участь у безпосередньому незаконному переправленні осіб через державний кордон з території Республіки Білорусь до України та у подальшому до країн Західної Європи, пропонувати їм незаконну винагороду за вчинення злочинів, забезпечувати зв'язок цих співучасників з керівником організованої групи.
Вже після знаходження людей, яким було цікаве таке переправлення, злочинна банда підтримувала та допомагала нелегалам на кожному кроці. Забезпечували перебування їх на території Білорусі, переводили через українсько-білоруський кордон, звідки переміщували до місць тимчасової перетримки на території Ратнівського району на Волині. І вже як кінцева мета мали би переправити до Польщі.
І хоч обов'язків на всіх учасників групи покладалося чимало, винагорода варіювалася. Хтось отримував сто доларів, а комусь перепадало і чотириста, йдеться у вироку суду. А сама ціна за такий складний трансфер була доволі немала. Бо ж на ті часи, зазначимо, це було ще десять років тому, просили дві тисячі п'ятсот зелених, а в якості авансу брали одну тисячу доларів США.
Щоправда, такий синдикат проіснував недовго, бо ж накрили його під час переправлення першої групи нелегалів. Клієнтами, які забажали незаконно відвідати країни Європи, стало шість громадян Афганістану, яких так і не встигли доправити до Польщі. Бо ж трьох із них виявили під час перевезення їх до Ковеля, а інших трьох взагалі залишили у покинутому приміщенні сільськогосподарського підприємства.
Свою провину щодо висунутих звинувачень підсудний не визнав. Однак його причетність до вчинення злочину підтвердили усі зібрані докази та й покази самих свідків. Зокрема, правоохоронець на суді першої інстанції розповів, що з обвинуваченим особисто знайомим не був, однак в поле зору ес бе у чоловік потрапив ще у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Була інформація про те, що підсудний намагається організувати канал незаконної міграції. В результаті було встановлено його зв'язок з чоловіком, який на той час перебував у колонії. Останній безпосередньо контактував із замовниками щодо переправлення нелегальних мігрантів через Росію, Білорусь, Україну, Польщу.
До слова, раніше обвинувачений вже мав справу з криміналом, бо ж на його рахунку судимість за крадіжку. Тож суд першої інстанції присудив чоловіку сім років та два місяці позбавлення волі. Проте наразі черга за апеляційною інстанцією, бо ж стороні захисту таке покарання не сподобалося. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Забрали машину на штрафмайданчик. У Луцьку поліцейські вилучили у власника Ауді ер ес сім. Кажуть, що автівка може бути причетна до криміналу. Якого саме, чули наші журналісти.
Поліцейські взялися масово вилучати автомобілі. Схоже, аби тільки машина потрапила на камери відеоспостереження неподалік села Сирники, у власника одразу проблеми. Щоправда, правоохоронців цікавить лише один день – вечір сьомого вересня. Випадки вилучення машин траплялися раз за разом. Сьогодні правоохоронці хочуть арештувати Ауді ер ес сім.
Вказаний автомобіль є е, засобом вчинення кримінального правопорушення. Крім того, е, визнаний по, у кримінальному провадженні речовим доказом, е, може зберігати на собі сліди злочину.
А чому по цьому автомобілю пізніше надійшло е, клопотання, ніж по іншим? Що ви його встановили пізніше, чи що?
Майже місяць тому поліція перестріла власника машини біля автозаправки у Луцьку. Ауді тут же вилучили, опечатали і завезли на штрафмайданчик у Торчин. Як чуємо, машина засвітилася неподалік місця автоперегонів.
Спочатку даний транспортний засіб мав е, державний номерний знак А С. В подальшому було встановлено, що сімнадцятого нуль дев'ятого була перереєстрація транспортного засобу, відповідно був змінений реєстраційний номерний знак. І коли нам вже стало відомо про новий реєстраційний номерний знак, і коли знайшли автомобіль, тоді вже його було вилучено.
А які у вас докази є відносно цього автомобіля? Про причетність до того?
Е, Відомості з е, Т С Ц.
Які докази, що автівка гарцювала на перегонах, а не просто проїжджала повз? Бо як тоді арештовувати машину? Суддя цікавиться, які ж конкретні докази накопали слідчі.
Було зроблено запит до безпечного міста. Нам було надано відеозапис, де проїжджали енний перелік автомобілів, і згідно перегляду вказаного відеозапису було встановлено, що даний транспортний засіб марки Audi ер ес сім хетчбеком синього кольору також брав участь у перегонах. Тобто цей автомобіль фіксується у той же ж самий час, що й інші автомобілі, які брали участь.
Правоохоронці відкрили кримінал за статтею «Групове порушення громадського порядку». Як чуємо, відео безпосередньо самих автоперегонів нема.
Але є рух транспортних засобів подальшому до Да, да.
Ну, тобто на ділянці дороги, яка суміжна з тою, зрозуміло.
Але машину при цьому арештувати хочуть, і таких авто енна кількість. Як пильно бережуть такі речові докази, скільки разів сторож обходить їх на штрафмайданчиках, як відбувається вся процедура збереження речових доказів, то вже інше питання. Представник власника автівки каже, що доказів причетності машини до неправомірних дій нема. Суд першої інстанції постановив негайно повернути машину власнику.
В апеляційній скарзі належним чином не обґрунтовують про те, яка ж мета позбавлення фактично належного права власності власника транспортного засобу. Транспортний засіб вже майже місяць в розпорядженні органу досудового розслідування. Відповідно, ніхто не заперечував і не заперечує з приводу можливості чи якогось його огляду, чи вчинення відносно нього будь-яких інших процесуальних дій. Однак саме позбавлення власника володіти, користуватися і розпоряджатися, ми вважаємо, що воно є неспіврозмірним.
Колегія суддів апеляційної інстанції теж не побачила достатніх підстав арештовувати авто. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
І то усі новини на сьогодні. Та завтра буде новий день, тож журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Дякуємо за довіру і шануймося.
п'ятнадцятого листопада Україну іще потішить відносне тепло. На півночі пройдуть невеликі дощі. На заході невелика хмарність, температура повітря вночі чотири-сім, удень десять-тринадцять градусів. У східних областях ясно, у Луганську і Донецьку трохи хмарного неба, у Харкові й Дніпрі. Вночі тут до чотирьох градусів, удень десять-тринадцять тепла. На півночі хмарно, нічна температура у межах п'яти-шести, удень дев'яти-дванадцяти градусів тепла. У південних областях мінливо хмарно, температура повітря вночі чотири-вісім, удень дванадцять-чотирнадцять градусів. У центральному регіоні небо у хмарах, нічна температура у межах чотирьох-шести градусів, удень десять-тринадцять осіннього тепла.